Від сварки до побоїв на Любешівщині сусіди так з'ясовували стосунки через коня, що слів не хватило і дійшло до бійки. Сусід почав лупцювати сусідку палкою по голові. Мовляв, та систематично безпричинно відв'язувала його коня, якого він припинав пастися на нічийній території. Як дійшло до побоїв, пояснював, нібито пані його спровокувала. Дружина дебошира каже, що із сусідами в них давно неприязні стосунки. Волинянина вже покарали.
Показала, що обвинувачений є її чоловіком. Пояснила, що з потерпілою, з її сім'єю та сусідами протягом тривалого часу склалися неприязні відносини через поведінку потерпілої, яка неодноразово відв'язувала коня, через що ставила в небезпеку дітей, які гуляли на вулиці. На зауваження потерпіла не реагувала. 4 червня 2024 року її чоловік вирішив з'ясувати, чому потерпіла вчиняє такі дії. В них виник конфлікт.
Потерпіла просила для свого сусіда суворої кари, а ще хотіла стягнути 50 тисяч гривень моральної шкоди. Місцевий суд вирішив, що на таку суму жінка не настраждала. Сусід ще раніше просив вибачення і заплатив їй 1500 гривень. Суддя присудила відшкодувати ще 5 тисяч моральної шкоди, а покарали волинянина громадськими роботами на строк 150 годин.